Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Будемо раді новим підписникам, вподобайкам тощо. На сьогоднішній день дуже популярний товар нашого виробництва, і він саме сьогодні на огляді, це подовжувачі магазину для гладкоствольної зброї. Власно кажучи, що саме собою являють ці подовжувачі. Давайте подивимось більш детально. Власно кажучи, сам подовжувач. Таким чином він виглядає. Це трубка подовжувача. Ось. Вони виготовляються нашою фірмою від двох патронів. Виготовляються з алюмінію, покриття церакот. Для того, щоб зібрати подовжувач на вашій зброї, вам потрібно, власно кажучи, по-перше, корпус подовжувача. Обирайте кількість патронів, яка вам необхідна. Замовляєте е, трубу під конкретну кількість патронів. Далі, якщо у вашій рушниці не лишилося штатного подавача, можете поставити універсальний, також нашого виробництва. Це перше. Друге. Друге і, власно кажучи, головне – це муфта. Муфта перехідна для встановлення подовжувача на вашу зброю. Ось таким чином виглядає. Муфти ми виготовляємо під різні типи і моделі зброї. Точні моделі муфт ви можете подивитися в нашому магазині. Там же можна їх і замовити. Підбираєте муфту, власно кажучи, під муфту вставляється подовжувач. Далі. Для комплекту вам також буде потрібна кришка. Вони бувають двох розмірів, двадцять п'ять і сорок п'ять міліметрів. Потім вам знадобиться пружина. Пружину виготовляємо також. Її довжина тисяча триста міліметрів. І останній комплект, компонент для встановлення подовжувача – це хомут. Хомут стяжка для кріплення подовжувача, власно кажучи, к вашому стволу. Ось такий комплект можна придбати для того, щоб збільшити або зменшити кількість патронів вашого магазину. Подовжувачі в наявності. Замовити можна на нашому сайті. Якщо є питання стосовно цього товару, будемо раді відповісти під цим відео у коментарях. Дякуємо за увагу. Гарного дня. До побачення.